Всім доброго дня! Сьогодні пропоную разом зі мною зв'язати ось таку шапочку. Вона вийшла супер-мега теплою, тому що в неї тут на вушках буде аж 4 шари. І в мене вона йде двохстороння, тобто її можна одягати і ось таким чином, і вона буде ось такого сірого кольору. Яку пряжу я використовувала? Рожева – це Ангора Преміум. Тут 50% ангорського кролику, 40% нейлону і 10% це паєтки та металік. І колір це 34 2013. А сірий колір це Ангора Преміум. Тут трішечки якось відрізняється склад: 50% ангорського кролика, 45% нейлону і 5% ось цих паєток. І це колір 36101. На таку шапочку мені знадобилося 2 моточка рожевого і 1 моточок сірого. А якщо ви будете робити однотонну шапочку саме ось такого типу, то потрібно буде 3 моточка. І прийшла дана пряжа мені з ось цього сайту. Також в них є інстаграм, я обов'язково посилання залишу вам внизу в описі під відео. Отже, давайте приступимо до в'язання. Отже, показую вам трішки своїх розрахунків. Я зв'язала зразочок, поміряла свою щільність. І що в мене вийшло? В мене вийшло в 15 петлях 6,5 см. В мене об'єм голови 56 см. Тому я вирахувала, що мені потрібно на мій об'єм голови 129 петель, але ж так як це шапочка, то ми віднімаємо 10% на посадку, так? І в мене це виходить приблизно 116 петель. Але для закриття маківки, яку я собі задумала, мені потрібно кількість петель, яка буде кратна 20, тому я трішечки заокруглила і маю 120 петель. Тож, на спиці 3,5 я набираю 120 петель, буду в'язати резиночку 3 на 2. Розпочинаємо в'язання з того, що нам потрібно буде зробити набір тимчасовий. Так? Для цього я що роблю? Я набираю повітряні петлі, так, ланцюжок із повітряних петель.
І мені потрібно набрати буде 120 петель, тому ось таких петельок я буду робити там, ну, 125 приблизно, так, щоб потім звідси набрати петлі. Для цього я використовую, в мене є пряжа джинс, це напівбавовна і гачок 3,5. Краще обирати пряжу не ворсисту, якусь бавовну або напівбавовну, щоб не переплутувалися <laughs> між собою петельки потім в процесі. Отже, набираємо повітряними петлями ланцюжок десь приблизно із 125 петель. Якщо вам потрібно набирати більшу кількість петель, там 140, ви набираєте 145 і тому подібне. Отже, зустрічаємось, коли наберемо ланцюжок. Отже, я набрала ось ланцюжок із петель. Тепер я беру ось спиці, так, і основну ниточку. У нас іде ось така косичка, нам треба її перевернути, і ось з цієї сторони ви бачите такі ось бугорочки, <laughs> так? І от нам потрібно спицю просунути під ось цей бугорочок, так? І таким чином набирати петлі. Ось одна петелька. Знову знаходжу ось цей бугорочок, так, і друга петелька. Так. І таким чином я буду набирати петлі. В моєму випадку це 120 петель. Не забувайте, що ваша кількість петель має бути кратна 20. Отже, ось так ми набираємо петлі. Ось я набрала всі петельки, 120 петель. Потрібно обов'язково тепер перевірити, щоб не було перекручене у нас. Все, я перевірила, щоб у мене нічого ніде не було перекручене. Тепер я вішаю маркер, щоб знати, де мій початок ряду. І зараз починаю в'язати резиночку 3 на 2, тобто 3 лицевих. Оцю першу петельку гарно підтягуємо. 3 лицевих, 2 виворітних. І так ми в'яжемо по колу 3 лицевих, 2 виворотні, 3 лицевих, 2 виворітні. І в'яжемо так на необхідну нам висоту. Отже, повертаюся до вас, я вже пров'язала ось <laughs> таку трубу. Я пров'язала, в мене тут 37 сантиметрів, Це тому, що в мене буде двохкольорова шапочка, так? Якщо ж ви в'яжете однотонну, то вам потрібно, звичайно, в'язати більше сантиметрів. Я на екрані підпишу скільки. Отже, коли ми пров'язали необхідну довжину, і тепер уже будемо переходити до закриття маківки. Отже, як ми будемо закривати нашу маківку? В моєму випадку в мене 120 петель на моїй шапочці. І в мене буде 4 клина, так? І оці клини, вони будуть складатися з трьох петель, з трьох лицевих петель. Ось. Тому ми від 120 петель віднімаємо 4 умножити на 3, тобто 4 клина по 3 петлі. І в нас виходить 108 петель, які нам потрібно розділити на 4 частини. І це буде 27 петель. Отже, між нашими клинами буде по 27 петель. Ну, зрозуміло, якщо у вас тут інше число, то ви рахуєте по-своєму. Показую на шапочці. Це мій початок ряду. І перших три лицевих петлі це і буде наш перший клинчик, де ми будемо робити наші збавляння. Я тут поставила маркер ось перед середньою петлею нашого клинчика. Ось, значить, клин 3 петлі. І після цих трьох петель я відраховую 27 петель. Приходжу до наступного клинчика в 3 петлі. Ось він. Тут ставлю маркер знову ж таки посередині, так? Тобто ось ця середня петля, ми її чіпати не будемо, а ось ці петлі ми будемо постійно скорочувати. Знову після цих трьох лицевих, ось так, я відраховую 27 петель, і ось наступний клинчик наш, 3 петлі, ставлю всередині маркера. І аналогічно останній. 27 петель, так, відраховую, і ось наш клинчик із трьох лицевих петель. Починаємо в'язати. Ось мій початок ряду, я пров'язую 3 лицевих, пров'язали ми 3 лицевих, і тепер ось цих дві виворотних нам треба буде пров'язати разом. Я їх розвертаю ось так і пров'язую дві разом. Все, далі я в'яжу просто резиночку 3 на 2, не доходячи до маркера, так, нам потрібно буде перед маркером також збавити дві виворотних петлі. Ось я дов'язую. Ось наш маркер, так, ось цих три лицевих, і нам потрібно перед ними дві виворотних пров'язати разом. Ось так перезнімаю, пров'язую дві виворотних разом і далі 3 лицевих.
Три лицевих пров'язала, тепер потрібно збавити після маркера дві виворітних разом. Все. І тепер знову в'яжемо без збавлянь, просто по нашому малюнку. Знову до маркера. І перед маркером потрібно буде знову збавити дві виворітні. Я цей ряд повністю пров'яжу з вами, щоб точно ніяких питань не було. Ось я дов'язала до нашого клинчика, так, три лицевих, і перед ним дві виворітних. Ми їх маємо пров'язати разом. Ось, пров'язали. І далі ми в'яжемо 3 лицевих. Це наші будуть так центральні петельки. І знову дві виворітних після маркера ми пров'язуємо разом. Все, в'яжемо до маркера, і перед маркером дві виворітних потрібно буде знову ж таки пров'язати разом. Ось я доходжу до маркера, бачите, три петлі не дійшла. Розвертаю наші виворітні петлі і пров'язую їх дві петлі виворітних разом. І знову три лицевих, потім після маркера дві виворітні пров'язую разом. Продовжую в'язати резиночку 3 на 2 до наступного маркера. Це вже в нас буде кінець ряду. Ось я дов'язую до кінця ряду. І останніх дві виворітних я пров'язую разом. Ось так. Все, наш ряд закінчений. І дивіться, я ось цей маркер початку ряду зніму, щоб він мені вже не заважав. Я просто ось цей перший маркер, так, який у нас іде, я його повісила червоним, всі інші іншими кольорами, щоб розуміти, що це в мене тут початок ряду. Далі другий ряд ми в'яжемо просто без збавлянь по візеруночку. От яку ми петельку бачимо, таку ми і в'яжемо. Тобто, якщо тут ось лицева, то лицева. Далі тут одна виворітна, три лицевих, а далі знову дві виворотних. Отже, отак по малюнку ми в'яжемо один ряд без збавлянь. Отже, я пров'язала ряд без збавлянь. Тепер починаємо в'язати третій ряд нашої маківки. Ось наших три лицевих петлі. Так, ми пров'язуємо першу, пров'язуємо другу, і тепер потрібно зробити перше збавляння. Головна ідея, що ця смужка, так, із трьох лицевих, щоб вона постійно була ніби як зверху. Тому всі збавляння ми будемо робити так, щоб ось ці лицеві петельки були зверху. В даному випадку нам потрібно буде зробити збавляння з нахилом вліво.
Ось, тому я за задні стіночки, так, пров'язую лицеву і виворітну разом, ось, щоб у нас лицева петелька йшла поверху. Далі я в'яжу по малюнку 3 лицевих, 2 виворітних. І так продовжую в'язати до наступних трьох лицевих петель із маркером. Ось я дов'язую до моєї наступної смужки, ось цих 3 лицевих. І тепер потрібно першу із цих трьох пров'язати разом із виворітною, тільки вже з нахилом вправо. Отже, я ось цю виворітну розвертаю ось таким чином. І тепер за ось ці стіночки пров'язую разом лицевою. Бачите, як виворітна ніби пішла під низ, а ось ця лицева пішла наверх. Перекидую маркер, одну лицеву просто пров'язую. І тепер третю лицеву я знову роблю збавляння із виворітною. Я розвертаю її. І тепер за задні стіночки пров'язую разом. Бачите, тут добре видно, що лицеві йдуть поверху. Все, я знову так само в'яжу до наступного маркера. Давайте я ще цей ряд з вами пров'яжу. Ось знову дійшла до нашого маркера, і тепер ось цю лицеву пров'язую разом із виворітною, розвертаю, і тепер ось так пров'язую разом лицевою. Одна лицева і знову збавляння, тільки ось уже за задні стіночки. Ось таким чином. Пров'язую так ще до маркера. Ось я знову дійшла до маркера, знову нашу виворітну розвертаю, щоб права стіночка була. І за праві стіночки пров'язую разом лицевою. Знову перекидую маркер, одна лицева, і тепер знову пров'язую лицеву разом, ось так, за задні стіночки. Все, далі знову в'яжу по малюнку. Ми доходимо до кінця ряду. Не забуваємо, що в кінці ряду також треба зробити збавляння. Ось я доходжу до кінця ряду, мій червоний маркер, так? І ось тут я також розвертаю і пров'язую разом. Все, тепер четвертий ряд нашої маківки ми пров'язуємо просто лицеві виворітні.
без всіляких збавлянь. Тобто, де бачу, що була виворітна, в'яжу виворітну, де бачу лицеву, в'яжу лицеву. Ось я пров'язала ряд без збавлянь, тепер буде знову ряд зі збавляннями. Починаю в'язати. Ось наш перший маркер, пров'язую лицеву, так, це наша центральна. І тепер потрібно знову робити збавляння. Тепер у нас вже буде збавляння лицевих петель. В мене вони розвернуті ось таким чином. Мені потрібно зробити зараз збавляння з нахилом вліво, так, щоб петелька із ось цієї смужки була спереду, так, зверху. Отже, я їх розвернула ось таким чином. І тепер я пров'язую дві разом за задні стіночки лицевою. Все, бачите, в мене ось ця, вона тепер зверху. І далі в'яжемо просто по малюночку до наступного маркеру. Ось я підійшла до наступного маркера. Знову мені треба зробити збавляння, щоб петелька з цієї смужки була зверху. Зараз у мене петельки розвернуті так, як мені потрібно, тому я просто ось так за передні стіночки пров'язую разом лицевою. Все. Перекидаю маркер, одна лицева, і тепер розвертаю петельки і пров'язую дві разом лицевою за задні стіночки. Ось таким чином виглядають мої збавляння. Все, по цій же аналогії ми в'яжемо шапочку, роблячи збавляння, так, ось такі, через ряд збавляння робимо, так, один ряд зі збавляннями, другий ряд без збавлянь, і так продовжуємо збавляти. Ось, я вже зробила збавляння. У мене зараз на спицях 16 петель, і будемо закривати. Отже, я беру голку, ниточку я вже відрізала. В кінці я вже перейшла на такі довгі спиці, щоб було зручно робити збавляння. Перезнімаю петельки на голочку. Ось так стягую голочку всередину, вивертаю нашу шапочку. І ось так ще раз проходжуся по петелькам, щоб гарно стягнути нашу маківку, щоб не було дирочки.
Все, закрили ось маківку ми нашу, закріпили ниточку. Все, тепер повертаємося до нашого тимчасового набору. Беремо наші спиці і зараз потрібно буде перезняти петельки. Отже, знаходимо ми свій початок, так, ось я вже відрізала. І тепер ми будемо просто отак. Все, я відрізала тут кінчик, і тепер ми будемо ось так просто тягнути і відразу одягати петельки. Я ось так розверну для зручності, щоб не загубити жодної петельки. Ось так дуже просто ви тягнете ось цю ниточку, і у вас розпускається. Тож, ось так розпускаємо і відразу підхоплюємо петельки. Все, ось так ми перезнімаємо петлі вже на спиці. Все ось так дуже просто. Перезнімаємо. Ось я перезняла вже петлі на спиці. І тепер я собі відразу відзначу ось цих три петлі, так, ось цих три петлі, тобто клинчик, щоб просто його потім не загубити. Тобто отих три петлі, які були так зверху, по яким ми робили збавляння. Ось я ось так веду і приходжу, бачите, вони в мене ніби як в кінці виходять. Отже, я просто відразу собі ось тут поставлю маркерочок, потім звідси вже буду відраховувати собі. Тепер, так як у мене шапочка йде двохкольорова, так я собі <laughs> задумала, то я тут уже приєдную сіру ниточку і починаю в'язати сірою ниточкою. В мене тут виходить початок ряду, ось починається з двох виворотних. Ну, тому що ми розвернули ніби як в'язання, так? І тепер будемо в'язати в іншу сторону. Тому я починаю все, потім ці ниточки я зв'яжу. Все, і я собі далі буду в'язати по колу. Дивимося гарненько, де в нас іде 3 лицевих, 2 виворітних. Все, знову 3 лицевих, 2 виворітних. Вони так ніби трішечки зміщені, але все одно зрозуміло, де йде 3 лицевих, а де йдуть виворітні. Ось так ми продовжуємо в'язати резиночку 3 на 2. Отже, я пров'язала вже своїм другим кольором, сірим.
Пров'язала я десь 17 см, це от не розтягуючи, просто ось в такому вільному вигляді, так? Ось, і тепер я буду вже робити маківку, і ви пам'ятаєте, що ми відмічали, так, ось цих три лицевих, це буде наш клинчик, так? Тому зараз розставлю маркери, розставляємо точно так само, як ми це робили в перший раз. Ось наш клинчик із трьох лицевих, я ставлю відразу маркер посерединці. Тепер я від ось цих трьох лицевих відраховую 27 петель і буду ставити другий маркер. Ось я відрахувала 27 петель, ось. І ось моїх три, це буде мій клин, ставлю маркер посередині. Все, по тій же аналогії відмічаю ще два таких клинчика і роблю точно такі ж самі збавляння, як робила тут. Закриваю маківку точно так само і потім з вами ще раз зустрінемось. Ось, дов'язала я свою шапочку. Ось тут, як бачите, я вже закрила маківку, стягнула петельки і залишила ось такий довгий кінчик. Для чого? Я відразу зшию шапочку, відразу зроблю її подвійною, щоб вона в мене ось так не розліталася. І вам також раджу це зробити, тому що це буде зручніше в експлуатації. Тому я просто декілька разів скріплюю ось тут шапочку, і все, і наша шапочка буде готова. Наша шапочка готова, я можу її одягати ось таким чином, можу одягати її ось таким чином, і вона буде в мене однотонна, рожева. Ось так, вона дуже-дуже тепла і, звичайно, залишилося піти її випрати, тому що ангора після прання виглядає ще красивіше, ще пухнастіше. Тож в'яжіть із задоволенням. Надіюсь, вам сподобалося, все було зрозуміло. Якщо ні, задавайте питання в коментарях і не забувайте поставити вподобайку за мої старання. Всього вам самого хорошого і самого доброго!